Вітаю вас, мої любі глядачі та гості каналу OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні у мене понеділок, друге люте, і ви знаєте, що кожного місяця з першого числа, перший тиждень місяця, зазвичай у нас стартують шалені старти. Це такий тиждень, де ми розпочинаємо в'язати нові свої процеси. Далі другий тиждень це е, магічні кубики і так далі, і так далі. Все це у спільнику в'яжемо українською з Оленкою Бугановою, яка його організовує вже кілька років поспіль. Отже так, сьогодні, друзі, я буду стартувати, і ви вже бачите у мене на столі гарні ниточки. І ось е, такі іграшки. Це коник. Коник, якого я в'язала, це його взагалі-то лицьова сторона. Е, ви знаєте, кожного року у мене є символ року. Кожен раз це були якісь іграшки, які присилали мені дівчатка. То це був дракон від Оксанки Недошитко, то була змієчка від Лізочки з каналу Ліза Ніт Влог. А тепер у мене є коник, якого я зв'язала сама. І е, навіть хотіла відзняти на нього майстер-клас, та це схемка. І цього коника, мабуть, що перев'язали вже всі, і я спробувала. А ось, ви бачите, у мене сердечко. У минулому відео ви могли його бачити, я в'язала його в тижні вільної людини. І наразі хочу зв'язати ще декілька таких сердечок різного розміру. Це саме більше, хочу зробити менші. Хочу зробити менші. І ще також відзняти на нього вам майстер-клас. Тож, у мене є ниточки. Та ще, я думаю, зв'язати його з інших ниточок. Є у мене більш темненька і е, більш до червоного, ну, я потім помудрую. Але це буде одним із моїх стартів. Та найпершим стартом у мене будуть шкарпетки. І шкарпетки будуть уже, як ви здогадались, ось із цієї ниточки. Цю ниточку мені присилала Анічка Мельник.
Моя постійна, я надіюсь, глядачка і моя підтримочка, тому що вона мені вже вдруге прислала посилочку. Завжди для мене знаходить якісь цікаві смаколики. А це були саме вони, тому що з такої пряжі я ще не в'язала. Це пряжа Регія або ж Реджія. Її називають по-всякому, мені більше подобається Регія. І я, ви знаєте, я ніколи не в'яжу собі, весь час відкладаю для себе все на потім. Але з цієї ниточки я не в'язала. І я минулого разу, коли Анічка мені прислала цю ниточку, я сказала, що я зв'яжу собі шкарпетки. Тож, Анічка, я першим своїм стартом починаю в'язати шкарпетки. Чесно, я ще не оприділилась, із якої саме, але вони обидві такі класні. І я починаю перший свій старт для себе. <laughs> Так, для себе. Тож, це мій такий буде перший старт. А другий старт буде у мене ось таке сердечко. І не одне, мабуть, що не одне. Хочу спробувати ще меншеньке, а потім записати для вас майстер-клас. Добре, на цьому завершу поки що це підключення. Підключусь для вас пізніше трошки, коли буду знову показувати свої якісь старти або просування. А ви не переключайтесь, тому що для вас це буде як одна секундочка. Вітаю, друзі! Пам'ятаєте ниточку з Ярославу? Ось цю бобінку я купила у Києві у магазині Ярослав, коли я їхала туди до сина. І там було зазначено, що це е, шкарпеткова шерсть. Е, шерстяна ниточка для шкарпеток, якось так. Я вже і не згадаю, як саме було написано на ціннику. Але вона така дуже-дуже тоненька, і я зараз її хочу розмотати і дістати, розмотати в бунтики і пробувати в'язати. Але перед тим я хочу підпалити її і подивитись, чи нема часом у складі якоїсь синтетики. Тоді вона буде для шкарпеток нормальна. Ну, зносостійка. Але якщо це чиста шерсть, тоді я не знаю, треба буде щось додавати. Ось такий буде у нас експеримент. Що, поїхали? Розмотала я свої ниточки у такі чотири бунтики. Думаю, чотири складення якраз буде добре. І тут намотала трошки нейлону.
Оце така тоненька ниточка структурована. Я колись її купляла різних кольорів. І я змотала такі різні, чорненька, сіренька, щось таке. Буду пробувати, бо не знаю, чи додавати, чи в'язати просто з цієї ниточки, чи на всяк випадок додати, щоб не протиралась. Треба експериментувати. Вітаю, мої любі! Сьогодні у мене нарешті фінальне підключення. Ніяк не виходить мені відзняти, ані пов'язати, ані відзняти. Цей тиждень був не дуже плідним. Через постійні відключення я приходила додому і я не могла ніяк ні пов'язати <laughs> нормально, ані відзняти вам. Тож в'язала, як в'язала, вже розпочався другий тиждень, я і не знаю. Останній час, як тільки я беру участь у якихось спільниках, у мене завжди дедлайни. Е, ну, це пояснюється тим, що я обмежена в часі, через щоденну роботу. Е, я працюю, ви знаєте, хто мене дивиться, і мене нема вдома дванадцять годин, тож приходжу і що є, то є. Якщо нема світла, то це взагалі. Ну, що маємо, те маємо, повинні до того пристосовуватись. Але трошки пов'язала і покажу вам нарешті свої результати. По сердечках ось тут ви бачите, я вам показала, що хочу ще їх нав'язати. Я ще дві сердечки зв'язала, всі різні. Зробила для вас майстер-клас, він уже давно-давно на каналі. І, е, і з цим у мене ось так. Це у мене було, це зробила меншеньке, це зробила інакше, ширше, бачите, різні ниточки, різні добавляння. Е, сказала вам свою думку, що можна ось тут зшити, так як я зшиваю мисок. Е, хто не бачив це відео, відео давно на каналі залетіло гарно. Тож можете не збавляти ось так, а зшити петля в петлю, як у нас залишається чотири петлі, тоді буде трошки інакший ефект, але мені ось так подобається, що вони такі були аж гостренькі. Залишу вам посилання під відео, не договорила, залишу вам посилання під відео на цей майстер-клас, тому що я так закриваю всі мисочки на шкарпетках. І ви подивитесь і можете зробити так само у цих сердечках. Наразі сердечка залітають, валентинки рулять і ось так. Відео потрібне. Далі процесик у мене такий номер два, тобто це був номер один, а то були номер два. Це шкарпетки із пряжі Регія.
Регія, мені так подобається казати регія, хтось каже реджія. Не знаю, як правильно, я українка, <laughs> вимовляю, як знаю. Мені подобаються ці шкарпетулі. Це ниточка від моєї підписниці, такої в'язальної подруги онлайн. Дуже хочу <clears throat> вже, дуже хочу вже таку офлайн зустріч. Десь нас доля та й зведе, Анічка, правда? Це шкарпетулі з пряжі. Анічка дарувала мені два такі моточки, тобто не такі, а різні. Я дуже довго не могла вибрати, з якого собі зв'язати. Пряжа неймовірно класна. Я ніколи не в'язала з такої пряжі. Це дорога пряжа. Мені, чесно кажучи, вона не по кишені, тому що я частенько в'яжу з більш, з більш бюджетної, бо в'яжу хлопцям багато. І віддаю також дівчатам, які в'яжуть, ділюся ниточками. Тож закупляю їх сама із заробітної плати, яку я <laughs> отримую важким трудом. І е, з такої ниточки я не мала змогу ніяк пов'язати, бо, кажу, купляю більш бюджетнішу, зазвичай нашу українську напіввовну, але е, кілька разів купила собі стокові ниточки, теж так бюджетно виходило. І кілька раз, буквально кілька разів замовляла якісь шкарпеткові, більш-менш такі недорогої цінової категорії. Якщо ви бачили моє підключення, моє відео, де я була в магазині Candy Yarn, там я купила собі декілька моточків. Зазвичай дівчатка обмінюємо з подарунками з дівчатками і даруємо одна одній. І в мене є кілька гарних моточків, які дівчатка мені подарували. Ось і це і так само Анічка подарувала. Дуже мені подобається, Анічка, і інший ваш моточок. Тож, можливо, і з того теж. Я розумію, що ви мені поставили його окремо у пакетик. Я так зрозуміла, що то для мене пряжа, для в'язання. Як ви сказали, щоб я тестувала і поділилась враженнями. Враження неймовірні. Ніяка, мабуть, ниточка з нею не зрівняється. Ну, ніяка з тих, з яких я в'язала. А я ж кажу, що в'яжу я не з дорогої пряжі. Тож ця регія, вона настільки класна, так в'яжеться, летить зі спиць. Дуже така пластична, еластична, навіть якось пружинить вона. І водночас така шерстиста якась, відчувається, що вона така не гладенька, а пухнаста. Думаю, що я її як попру, то вона ще буде класнішою. Тут я робила п'яточку підкову французьку із ось таким візеруночком. Тобто знімала я, так як ми робимо укріплену п'ятку, знімала я Ну, міняючи рядочки, і ось такий в мене візерунок. На таку п'яточку у мене є майстер-клас. Напевно, що це буде шкарпетки хелікс. І ви можете подивитися, зв'язати для себе. Також, якщо вдасться, залишу посилання під відео на той майстер-клас. І ось такі гарні шкарпетулі у мене виходять. Тепер головне мені знайти знову таку секцію і розпочати другу шкарпетку так само. Тому що, бачите, як вони тут міняються. Мені здається, тут у мене ось ця секція і потім аж ось ця. Це, мабуть, дві одинакові секції. Тут три йдуть чорні, між останніми йде жовтенька ниточка, а далі вже починається коричнева. Ось ця секція, вона тут повторюється, значить, вона мені десь ще повториться під кінець мисочка. Далі я відмотаю знову ниточку і знайду цю саму секцію. В'яжу я з середини мотка, тож це буде трошки <laughs> важко зробити. Або так взяла собі, що з середини в'яжу, щоб він мені не крутився. І буду потім шукати другу. Мені тактильно, кайфово в'язати з такої ниточки. Дуже-дуже класна ниточка. Анічка, дякую вам за такий крутий подаруночок. Це був мій е, наступний процесик. І третій старт, який я розпочинала в цьому тижні, тижні стартів, це ось така ниточка. Я вам її показувала. Це ниточка бобінна шерсть, чи то шкарпеткова бобінна з Ярославу, з магазину Ярославу, вона дуже тонесенька. Я хотіла її взяти, навіть метраж на ній не зазначено. Я хотіла взяти її в чотири нитки, але якось трошки я злякалась, що, можливо, вона шерсть, шерсть така шерсть, і вона протреться. А можливо, може там і є якийсь поліамід, я не можу сказати. Буду дивитися вже, як буде носитися. Ці ниточки також, ці шкарпетки я з неї розпочала і додала поліамід. Я так змотала собі трошечки, він тоненький-тоненький. Тож я в'яжу із трьох ниточок ось таких шерстяних і ниточка поліаміду. Дивіться, які в мене шкарпетки виходять. Одразу видно, що ниточка косить, трошки вона косить все ж. Тут я в'язала на резинці один на один, і тут видно, що вона косить. Бачите, резинка косить. Далі я перейшла на резинку один на три. Тут уже не так дуже помітно, але воно є. І тут у мене п'яточка французька, не міняла візерунок, в'яжу ось такими дорожками. Одна лицева, одна знята. Так само французька п'яточка, клин підйому.
І які в мене тут петлі на п'ятдесят двох петлях я в'яжу спицями два з половиною. Така вона не тоненька і не товста. Вона середня, нормальна шкарпетка. Дуже хочу її дов'язати, далі попрати, заблокувати і подивлюсь, можливо, ця косина пройде з блокуванням, бо вона і не так, так і сильно. Бували, дівчатка, бували гірші ниточки. І є в мене навіть шерсть така гірша, вона так косить, що вона спіралькою закручується. Тож, цю нит-, цю шкарпетулю я в'яжу, буду продовжувати в наступному тижні. І хочу їх тестувати, протестувати цю ниточку, тому що в мене з неї є ціла бобінка. Вона була недорога, але головне, що вона була гарна і зносостійка. Та все ж я додала поліамід і думаю, вона буде більш краще носитися. Як вам сказати тактильно, вона, ну, колкість така трошки присутня, але не така, як у вовни. Вовна більш колюча. Це не така. Ну, але, звичайно, і не така м'якесенька, як регія чи інша шкарпеткова. Вона десь посередині між шерстю чи напівшерстю, наприклад, укрвовною, і е, між шкарпетковою звичайною в моточках. Вона середня. По колкості, я думаю, вона буде нормально. Якщо попереться, надіюсь, і це е, трошки зніме, зніметься трошки і колючість, і все буде гаразд. Тож, такі, друзі, у мене на цьому тижні три процеси були. З трьома процесами стартувала, сердечки пов'язала, закінчила, лишилися у мене дві пари шкарпеток, але у мене є ще е, недов'язані шкарпетулі, тож на другий тиждень є у мене чим займатися. Звичайно, ще хотіла розпочати якийсь джемперок, навіть ниточку собі приготувала. Є у мене така ниточка, але зустрічаються обриви. І не знаю, хотіла з нею щось зв'язати, якийсь джемперок, такий легенький хмаринка. На весну хотіла розпочати, бо ви знаєте, як я для себе в'яжу, хоча ці шкарпетки я в'яжу для себе, бо я пообіцяла людині, що я зв'яжу для себе. І я їх зв'яжу. <laughs> Розумію, що треба і себе ставити на потрібне місце, трохи на вище місце, а не лишати десь там позаду для себе в'язання. Тож хотіла розпочати ще цей джемпер. Не вийшло. Не вийшло, дівчата, на цьому тижні, вийде на другий, як не на другий, і на третій, або на другий місяць. Все попереду, головне, щоб живі, здорові. Головне, щоб у нас було Затишно в наших домівках, щоб було світло, хоча і так ми не здаємося. Нарешті я відзняла свою останню частину відео і можу загрузити, бо вже геть пересрочила. Тож так, друзі, надіюсь, у вас все добре, надіюсь, ви в безпеці, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Сусід наш ще все біситься. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за підтримку вашу, за ваші вподобайки, за коментарі. Обов'язково пишіть, поділюся своїми враженнями про цю ниточку, про цю ниточку, можливо, вона ще є в Ярославі, можливо, ви її встигнете купити. Ця ниточка була зовсім недорогою. Дякую вам всім. На цьому буду завершувати і попрошу вас, обов'язково перейдіть, подивіться на роботи дівчаток у нашому спільнику «В'яжемо українською» і подивіться їхні старти, як дівчатка стартували на цьому тижні, що розпочинали. Там дуже багато цікавого. Надихайтесь, підтримуйте наше українське, а я вам дякую за перегляд. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків, друзі. Па-па!